Вітаю, дев'яте жовтня, дев'ятсот п'ятдесят дев'ята доба невтомної боротьби українців із російським агресором. Тривалий час ми без відключень електроенергії, втім цьому сприяє безхмарна погода у більшості регіонів та ефективна робота побутових сонячних електростанцій. Заразом впродовж доби відбувається імпорт електроенергії з сусідніх країн, тому варто у вечірні години мінімально використовувати потужні електроприлади. Далі про головні події середи дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Допомога ветеранам військових, які пережили пекло війни, найкраще зрозуміють та підтримують однодумці.
Я, як ніхто інший, знаю, наскільки зараз важливо допомагати нашим ветеранам.
Тож, аби допомогти ветеранам та уникнути тернистого шляху для отримання інвалідності, в області посилять роботу з даного напрямку.
На фоні останніх прикрих для області подій залучаю людину, яка серед іншого буде займатися супроводом бійців з пораненнями, які проходять процедуру встановлення інвалідності. Працювати він буде на базі Хмельницького районного ветеранського хабу. До нього можна звертатися щодо комунікації з цих питань, а також належного обслуговування у відповідних інстанціях. Тому контактуйте з Артуром з усіх питань, що стосуються ветеранської діяльності.
В гості до хвостатих поліцейських з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я для дітей-захисників провели екскурсію у кінологічному центрі поліції. Тут молодь не лише подивилась показові виступи чотирилапих помічників поліцейських, а й наживо поспілкувалась з ними та пофотографувалась.
Ми їх ознайомили з матеріальною базою кінологічного центру, розповіли, які собаки несуть службу, показали, як вони тренуються. Потім пройшлись по території, вони побачили, як утримуються наші собачки. На дресирувальному майданчику ми їм розповіли та в інтерактивній формі розповіли та показали, як тренуються наші собаки. Багато дітей прийняло участь у тренуванні та дресируванні собак. І я думаю, після цього заходу дуже багато діток захочуть стати кінологами.
Уникнення правил мобілізації. У Хмельницькій області за порушення військового обліку з початку року військовослужбовці Т Ц К та С П склали п'ять тисяч чотириста двадцять чотири адміністративних протоколи. Орієнтовний розмір надходжень до бюджету після сплати штрафів складає майже п'ять мільйонів гривень. Також за цей період за фактом ухилення від проходження військової служби до правоохоронних органів направили двісті вісімдесят дев'ять заяв про вчинення кримінальних правопорушень.
Незаконне збагачення. Депутатка Хмельницької міської ради приховала свої статки.
Працівники Д Б Р виявили у депутатки Хмельницької міськради понад півтора мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. Жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад півтора мільйона доларів С Ш А у різній валюті. Слідчі Д Б Р розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої є депутатка. Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років з конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває.
Кращий, ніж новий, відреставрований тролейбус повернувся на вулиці міста після тривалого процесу відновлення. Цей транспортний засіб, який раніше списали через зношеність, тепер сяє новими фарбами та оновленим інтер'єром.
Вартість такого відновлення понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. Це дуже економно і дуже ефективно, тому що на сьогодні новий тролейбус вартує близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Тут ми за півмільйона отримуємо тролейбус, який має ступінь відновлення понад дев'яносто відсотків. Фактично всі основні вузли замінені, салон замінений, на понад сімдесят відсотків переварений кузов з всього того металобрухту, який був.
З роками чимало тролейбусів вийшли з ладу, але сучасні технології та відданість спеціалістів дозволяють повернути їх на дороги. Наразі перед владцями стоїть мета збільшити чисельність подібного транспорту.
Ми продовжуємо максимально оновлювати наш тролейбусний парк. У нас стоїть завдання сто відсотків оновлення нашого тролейбусного парку, ну і суттєве збільшення кількості тролейбусів, які будуть працювати на маршрутах. На сьогодні ми випускаємо близько п'ятдесяти одиниць. Завдання стоїть фактично у нас до ста одиниць тролейбусів випускати на маршрути.
Не дивлячись на те, що кількість транспортних засобів зростає, на маршрути виходять не всі. У електротрансі бракує водіїв, і саме через це тролейбуси змушені залишатися в депо, а не перевозити пасажирів.
Щоб забезпечити повний випуск, нам потрібно мінімум сорок водіїв. На сьогоднішній день водіїв тролейбуса ми маємо сто сімдесят три. Щоб забезпечити повний випуск, як це було до широкомасштабного вторгнення, вісімдесят шість, у нас дефіцит десь близько сорока водіїв. тридцять шість наших працівників захищають кожного з нас, боронять рідну неньку Україну.
В команду електротрансу активно долучаються й жінки, їх тут уже понад п'ятдесят. Оновленим тролейбусом теж керуватиме автоледі.
Це мій тролейбус, я на ньому навчалась, я на ньому стажувалась і я на ньому працювала. От його чекала з січня місяця і нарешті дочекалась. Все поміняли, все оновили, поставили електронне табло. Три роки в мене досвід водіння. Я здала на категорію Б і от вирішила спробувати себе На великогабаритному транспорті.
Вже від сьогодні містяни одного з маршрутів їздитимуть на оновленому рогатому. Постійного маршруту він не матиме, тож оцінити якість відновлення зможуть усі користувачі комунального транспорту. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Необережність під час паління. На першому поверсі багатоповерхівки по вулиці Зарічанська палала квартира. Пожежники оперативно ліквідували загоряння. Втім, під час гасіння на місці виявили жінку сімдесят сьомого року народження без свідомості. Медики намагалися провести реанімаційні заходи, але врятувати її не вдалося. Також травмувався двадцятисемирічний чоловік. За попередньою інформацією, причиною пожежі стала необережність під час паління. Ось так нехтування елементарними правилами безпеки може коштувати життя. Торгівля наркотиками. двадцятичотирьохрічний житель одного із сіл Закупенської тергромади займався вирощуванням та збутом канабісу. На міні-плантації він виростив сімдесят кущів конопель. Крім цього, під час обшуку помешкання фігуранта правоохоронці вилучили чимало готової наркопродукції. Чоловік підготував її для подальшої реалізації. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Погода на десяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в четвер очікується мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці туман. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області прогріється від семи до дванадцяти градусів тепла вночі до вісімнадцяти двадцяти трьох вдень. У Хмельницькому вночі дев'ять-одинадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять один тепла. Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.